Обіцяв вам сверлілочку від Parkside. Будь ласка, вам сверлілочка від Parkside. Будемо сьогодні її тестувати, розбирати і дивитися, що всередині. Є кнопочки вкил-викил, регулювання обертів і лазерна підсвітка. Станінка лита алюмінієва, ця частина також алюміній, затискач чорне, що ви бачите, пластик. Ось так це може затискати заготовочку. Куточок алюмінієвий, тут барашки, як я люблю, бистросйомчик туди-сюди. Сталева труба товщиною 2,2 мм, корпус пластиковий, ясно, понятно. Далі ось ця частина вся повністю із алюмінія. Ручка виглядає як алюмінієва, але насправді пластикова, непогано прогумована. Характеристики можете бачити на екрані, пишуть 710 Вт. Патрончик звичайний на 13 мм. 31 см від патрона до стола, а максимальне заглиблення трошки менше 8 см. Все зібрано і підігнано непогано, люфти просто мінімальні. Ось таким чином відлита станиночка, товщина ребер 2 мм, а середня товщина по периметру складає 2,6 мм. Ну а вага мальчика складає 8 кг. Я зараз буду сверлити железку, фіксувати максимальну потужність, ну а ви підписуйтесь, бо по Parkside буде ще багато. Ось така непогана масочка, всередині якийсь просто мікрокомп'ютер. Далі буде інструмент 3 в 1, шурупокрут, сабелька і реноватор. Також буде акумуляторний клейовий пістолет. Погнали! По-перше, плавний пуск присутній. По-друге, стабілізація обертів також присутня і це дуже непогано відчувається. По-третє, коли сверлиш 10-м сверлом железку, я намірив максимальну потужність в 1 кВт, що більше заявленого. Діаметр отвору у станині складає 20 мм. Сверло 13 мм, погнали! До речі, спрацював захист. Зафіксована потужність 1,4 кВт і прилад не дав себе спалити і працює далі, не питання. Майже 2800 обертів фіксуємо на максимальній швидкості і 800 обертів на мінімалках. Всередині все якось так, щітковий двигун в кожухі пластиковим, щітки міняються без проблем на пружиночках. З цього боку кнопка вкил-викил підсвітки. Далі платка контроля, платка захисту, кнопочка друга вкил-викил І регулятор обертів. Ясне діло, патрон стоїть на підшипнику, лазер 1, 2, лазер регулювати можна. У редукторі все виглядає ось так. Бачу два ігольчастих підшипника, смазки достатньо, прокладочка є, щоб смазка не тікала. З іншого боку виглядає ось так, і ця частинка у нас на втулочці. Раз уж сюди заліз, показую вам якір, і ви знаєте, досить непогано. Бачите, залите все просто насмерть, підшипничок стоїть позаду. Ну і статор також зроблено непогано. Однозначно мідь, нічого не хитається, все пролито так, як треба. Тож, друзі, на мій погляд, непогана побутова сверлілка. Якщо десь на OLX побачите її в адекватних грошах, я думаю, треба брати. Зроблено дійсно якісно, відповідає технічним характеристикам заявленим, навіть більше сьогодні наміряв. Ну а кому відос сподобався, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. Дякую за перегляд.